Вони знайшли слабке місце в нашій системі оборони, це протиповітряна оборона, і вони цілеспрямовано намагаються зруйнувати нашу енергосистему. І на підставі цього Путін, на мій погляд, буде найближчим часом формувати підґрунтя для перемовин зі Сполученими Штатами стосовно припинення вогню. Тому що вони не можуть цього, їм потрібна пауза для того, щоб виконати всі ці цілі, які ми з вами тільки що обговорювали.
Угу. Сьогодні видання The Guardian проаналізувало дуже цікаву річ. Вони підрахували, скільки Україна витрачає на збивання дронів камікадзе шахеди і скільки росіяни витрачають на них для того, аби по нас їх пускати. І вийшла цікава цифра, що ми тратимо значно більше на збивання дронів, ніж росіяни на те, щоб їх купувати в Ірану і спрямовувати на територію України. Але що ще цікаве в цій всій ситуації, те, що ми на те, щоб збивати ці дрони, запустили всю систему нашого озброєння, і насамси, і ракети С-300, і так далі. І тут виникає питання, чи не буде у нас потім браку цих ракет, ну, для, наприклад, Буку чи для С-300, бо ми їх всіх використаємо на те, щоб збити ці кляті шахеди, вибачте.
Ну, на жаль, дійсно, от в цьому, до речі, і наша помилка була, величезна помилка, і на чому нас піймала Російська Федерація, на тому, що ми розуміли, але не готувалися. І поки грім не грянув, ми не почали хреститися. Так що у нас сьогодні є можливість вирівняти цю ситуацію, є засоби, як виявилося, на складах у нас є засоби, і найближчий тиждень-два ми можемо вирівняти цю ситуацію і перейти до використання тих засобів, які є у нас в запасах, не використовуючи такі дорогостоячі системи, як NASAMS, Іріс-Т там, або інші, С-300 той же самий.
Тобто
Просто треба згадати до не менш ефективних засобів, таких як зенитна артилерія.